Оце прийшов у поле місити грязюку, обрізати садок і зняти вам чергове відео. Дякую вам, що цінуєте це. Знаєте, по грязюці можна багато чого пізнати. А то якщо прийде до вас на побачення дівчина чи хлопець по грязюці, значить любить. Не захоче йти по грязюці, значить не любить. Оце таки в мене. Дуже люблю сад, тому будь-яка грязюка байдуже мені. Дякую вам за те, що дивитеся це, за підписки, за розповсюдження таких відео. Дуже важливо, щоб сади в нашій країні були класні, доглянуті, цвітучі. Це про нашу турботу, про себе перш за все, про наше навколишнє середовище, про наш дім, про нашу землю. Дякую вам. Погнали. Усім привіт з Полтавщини. Січень, 25 рік, я в саду обрізаю дерева і зараз обіцяв вам показати відео про обрізку яблуні, в якій порушений основний принцип обрізки, який, на мій погляд, є основним. Є окреме відео на нашому каналі, ви можете його переглянути. Там я її згадую і просили показати, як же я її буду обрізати. То зараз про це, бо дивіться, важливо, якщо ми прям взялися там доглядати дерева, маємо створювати для них гармонію, щоб у них все було гармонійно. І якщо ми робимо якийсь зріз, то це важливо, треба розуміти, як цей зріз буде працювати через 2, 3, 5 років для цього дерева, чи буде в ньому гармонія, чи він може нашкодити, можливо, навіть цьому дереву. Тому в цьому відео якраз про це. Це яблуня, сорт Ліберті, підщепа середньоросла. Посаджена весною 20-го року. Зараз майже весна 25-го. Це їй 5 років після посадки. Пішов шостий рік життя. І я показував вам, що отут, в цій частині від штамбу пішло, трохи дисгармонія пішла в формуванні скелетних гілок. Вони були зависоко зрізані, Зависоко зрізані і почали на себе перебирати значну частину енергії, від того центральний почав страждати, центральний провідник. І зараз, якщо взяти скелетну гілку, вона займає товщини, ну, майже центрального провідника, там дуже трохи відрізняється, оця, наприклад. Мені таке не дуже треба в саду, бо більше подобаються яблуні з центральним провідником, вони тоді можуть рівномірно навантажуватися, витримувати вітри там і так далі. А скелетні гілки і наступні яруси скелетних гілок мають підпорядковуватися основному центральному провіднику. А тут пішло трохи наперекосяк. Тому покажу зараз, як я її буду обрізати. І розкажу, як це буде саме працювати з принципом підпорядкування. До речі, прирости вона дає, ось якщо подивитися на приріст скелетної гілки, ось звідси пішов сюди, ну, більше метра. І на приріст центрального провідника. Там менше метра. От вам і вся відповідь, де тут знаходиться перекос у формуванні цієї яблуні. Скелетні гілки перебирають. Буду обрізати. До речі, кому треба буде живці сорту Ліберті, то напишіть, живці з цієї яблуні будуть. Можу вам відправити. Інформацію розміщу під цим відео, куди можна подивитися стосовно живців. І так, давайте подивимося на оцю скелетну гілку. Ми її мусимо значно послабити. Значно послабити — це значить перевести на якийсь слабкіший приріст, значну частину її зняти, навіть враховуючи те, що там буде урожай. З цього всього, що я бачу, як казав класик, мені подобається ось ця частина на продовження. Зараз це скелетна гілка другого порядку. А ось пішла основна вісь першого порядку. Перевести на оцю або на оцю, на цей прутик однорічний. Але на цьому однорічному прутику ми тоді менше знімемо, і користі від такого обмеження може бути менше, вона знову почне на себе перебирати. Тому дозволю собі зрізати прямо отут, перевести на гілку другого порядку, яка стане основною віссю цієї гілки. Сучкоріз залишився вдома, тому беремо звичайний сікатор і ріжемо.
Кажуть, що <clears throat> доглянути дерево – це те, до якого можна підходити з одним сікатором. Оце і у нас так. Бачите, отаку частину гілки ми зняли, вона прямо з другим порядком, але цим ми значно обмежили цю скелетну гілку. Далі ми мусимо знайти її продовження, визначити і обрізати її на зовнішню бруньку для подальшого розкриття крони. Мені подобається оця ось брунька зовнішня, я її беру і надрізаю. І тепер у нас вісь гілки вибудовується таким чином. Ось сюди і пішла сюди. Цей прутик стає другим порядком. Його обмежуємо на зовнішню бруньку. Ця гілка теж є другим порядком, і вона може на себе перебирати основну вісь. Бо тут бере половину від неї, тому ми її також мусимо значно послабити. Для того, щоб це дерево відчуло, я її прям дозволю собі прирізати на оцей плодовий прутик. Зняти частину урожаю і зняти прямо її сильний приріст. Ці плодові відформатуємо, щоб вони не перетягували на себе. Так, і цей плодовий теж, він закриває сонце, я його приріжу на пеньок, щоб він почав відбивати сюди, в цей простір. Тепер залишилася оця гілка у нас і оця. Це другий порядок. Мусимо їх також обмежувати для того, щоб вони не перебирали на себе енергію основної вісі. Цю приріст приріжу на пеньок, плодові залишу, хай вони собі ростуть. І внизу маємо другий порядок цієї гілки. І тут вже пішов навіть третій порядок. Тому я дозволю собі третій порядок прибрати, а другий порядок прибрати на цей плодовий прутик, перевести і прибрати також значну частину цієї гілки. Все, ці плодові утворення, які є всередині неї, я залишу. І таким чином гілка, яка перебирала на себе, зараз виходить отака. Це її основна вісь. Оце другий порядок, обмежені значно. Для того, щоб основна вісь все-таки відчувала, що вона основна. На них залишилися плодові утворення. Хай собі плодоносять. І з них отут можуть почати відбиватися також продовження гілочок. Тут може почати рости активно гілки, які можна буде залишити одну там чи подивитися, скільки на другий порядок. Або, можливо, навіть потім, щоб ще стримати цю гілку, цю зрізати наступні роки на пеньок.
а звідси зробити продовження цієї скелетної гілки. За цей час центральний провідник набере сили, стане товстіший, і ми допоможемо дереву вирівняти гармонію. Так, я пройдуся зараз по кожній з гілок, обріжу і подивимося, що з того вийде. І так, візьмемо цю гілку. В неї кут відходження гострий, таке не треба було допускати. Плюс вона забирає десь отут в цій частині від цієї частини центрального провідника, ну, відсотків 40-45. Це забагато. Якщо на неї подивитися отак, то оця частина пішла за круто, за гостро. Не дуже мені це подобається, я собі дозволю перевести її на більш пологіший цей варіант. Цим самим зрізом отут ми значно її послабимо, бо приберемо значну частину гілки. Виконаємо завдання по отут гармонійному розподілу і використанню принципу підпорядкування. І значно збільшимо кут відхилення гілки від центральної осі дерева. Беремо наш секатор. Товщина гілки, якщо що, ну, сантиметрів 3. Секатор справиться. Дивіться як. Опа. Отак. Беремо її продовження і на зовнішню бруньку на приблизній висоті з тією зрізаємо. Далі другий порядок теж відшліфовуємо. Тут я його переведу на плодовий прутик з цієї сторони на зовнішню бруньку. Хай собі розширюється. А плодові утворення, плодові прутики тут і тут залишу. І виходить у нас отака скелетна гілка за таким продовженням. Навіть я його ще приріжу, щоб воно було менше. Тут зрізано. Другий порядок. Загружений плодовими утвореннями. І тут також. Все, переходимо до третьої. Ось вона йде у нас. І отут прям дуже хочеться її послабити або отут, або отут. Зараз подивимося. З цього ракурсу це виглядає отаким чином. І мені все ж таки до вподоби ось це продовження. Тому на нього і попрацюємо, а отут її приберемо, значно послабивши якраз її, і дамо нормальний радіальний розвиток сюди також. Все, беремо секатор.
Зрізаємо. Робимо продовженням оцю частину. Прирізаємо її на зовнішню бруньку. І далі підпорядковуємо другий порядок. Оця частина гілки не подобається, мені прибираю. Пішла туди. Ці плодові прирізаю на плодовий прутик. Цей плодовий ріжу на пеньок, бо забирає світло з цієї частини. Ці плодові залишаю. Так, другі порядки цієї гілки. Ось пішло в другий порядок. Його також ми ж мусимо обмежити. Переводжу на плодовий прутик. Хай ці плодові прутики нагружаються урожаєм і радують нас яблуками. Оце є другий порядок. Прям колись перебирав на себе дуже-дуже. Я його зрізав, а він все-таки перебирає. Тому я мушу його теж значно обмежити, щоб він на себе не брав. І ця гілка загалом на себе не брала з центрального провідника, скільки вона бере зараз, тому прирізаю її отут. Другий порядок. Так. Все. Вгору прибираємо. Цей плодовий, що росте, забирає сонце, забираємо. І в нас виходить та гілка, отака. Пішло її продовження, послаблене на зовнішню бруньку. Тут пішли послаблені другий порядок. Все, дамо їй далі розвиватися. І перший ярус гілок у нашій яблуні вже виглядає отаким чином. Він трохи на різній висоті. Зараз я, мабуть, її трохи відшліфую. Все-таки має бути одна висота для потенціалу росту однакового. Тому обріжу на приблизно одній висоті на зовнішній бруньки. Отак. Продовження скелетних гілок. І маємо такий перший ярус. Загружений плодовими. Скелетна гілка, другий ярус. Теж так бере на себе нормально, але в частині від центрального провідника дуже класний і кут відходження, і пропорційність підпорядкування, збереження основного принципу обрізки. Тому вибираємо її продовження оце. На зовнішню бруньку я її прирізаю. Отак.
0, 1, 2, 3. Let's get started.
Oh, that's real good.
Ain't nobody, body, body, body stopping me, stopping me.
От таке воно. Центральний провідник продовження маємо. Тут перший ярус скелетних гілок значно послаблений. Навіть я оцю ще приріжу. Отак. Це живці. Кому треба буде сорт Ліберті. Мені подобається цей сорт, він такий осінньо-зимовий, солодкий, ароматний. Коли трохи полежить, прям взагалі дуже класний, смачний. Тому можете замовляти, інформація під відео. Ух, замерз, поки обрізав яблуню. То треба грітися вже. Дякую вам, що додивилися. Дякую, що підтримуєте. Дякую, якщо поділитеся цим відео з сусідами, хай в них теж класні яблука будуть. Щоб вони вам частіше посміхалися. Дякую тим, хто підтримує військових, допомагає, донатить. Внизу під відео є посилання, куди це можна зробити. Це підрозділи моїх знайомих. Вони класно роблять свою справу. Дякую вам. До зустрічі.